Здорове харчування для нашого здоров'я. Наше здоров'я в повній мірі залежить від того, які продукти ми вживаємо. Щоб отримати найбільше користі від їжі, потрібно вибирати продукти, в яких міститься найбільше вітамінів, мінералів та мікроелементів. Сьогодні я вам пропоную для здорового харчування зробити салат, який є на першому місці по корисності серед продуктів, які є в ньому. Основою салату є зелень. І це може бути будь-яка зелень, будь-які види листових салатів чи рукола. В ній міститься велика кількість вітаміну бе один і бе дев'ять, а також бета-каротин, аскорбінова кислота, вітамін Е, П П. Від зелені користь для всіх систем в організмі. Це поживні речовини, такі як клітковина, білок, калій, кальцій і магній. Слідуючою складовою салату є авокадо. Це унікальний фрукт, який містить дуже багато вітамінів та мікроелементів. Вживаючи його в їжу, покращується робота серця. Він допомагає при стресах та втомі, ефективно бореться із зайвою вагою. Ще використовуємо в салаті червону рибу і яйця. Червона риба багата е, жирними кислотами омега три. Вона корисна для підвищення імунітету, зміцнює суглоби і серце, судини, знижує рівень холестерину в крові, заряджає енергію і знімає стрес, а також робить шкіру еластичною, а волосся сяючим. А от яйце – це надзвичайно корисний продукт, який містить багато вітамінів. Це такі як вітаміни, як А, Д, Б, Б дванадцять, а також лютеїн і зеаксантин – речовини, які допомагають запобігти погіршенню зору. Отже, для здорового харчування використовуйте продукти тільки корисні для своїх страв. Для смаку ще рекомендую збризнути салат лимончиком, соком лимона, тому що всі інгредієнти такий нейтральний смак мають, тому кислинку обов'язково потрібно йому придати. І зробити заправочку, соус із французької горчиці і оливкової олії. І салат готовий до вживання. Моя сім'я обожнює цю страву, тому рекомендую і вам.